Мам, так нічого не вийде. Можна сісти? Ні, не можна, Гвен. Ти доросла і можеш сходити у небі. Але я дуже соромлюся, і це огидно. Це не огидно. Ми птахи. Всі птахи роблять це у небі. А якщо хтось знизу підглядає? Не підглядає ніхто знизу. Я сказала тобі, ми не сядемо. Не сядемо ні за що в житті. Точно ніхто не дивиться. Гвен Крижань, або ти це робиш, або ми летимо без тебе. Та добре. О, ну невже не можна, як усі нормальні птахи, наваляти зверху вниз? У когось є м'який мох? Пф, листочок якийсь візьми. Хтось дивиться, хтось дивиться, он де хтось дивиться.
Запрошую, стрип, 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 Гаррі. Глянь, кого я надибала. Гарненьку сімейку перелітних крижнів. Крижнів! Ти розсерджений. Я знаю ліки.
Ні, Гвен, обійманці не лікують. Ні, о, я сказав ні, чуєш?
Не пручайся, тобі відразу полегшає.
Не обіймалася?
А тобі полегшало?
Ні.
Тоді треба ще почекати.
Та ви зовсім не бридкі. Чи, можливо, чапля не вашого польоту птиця? Крижні? Ні, що ви, дякуємо за гостинність. <laughs> Чудесно, треба вам постелити. Ви точно не можете затриматися. Я сумуватиму за малечею. Вони такі симпатюльки. М-м-м. М-м. А на смак ще краще. <laughs> Може, я вас таки скуштую? Я шуткую. <laughs> А може, ні? Та жартую, це просто жарт. <laughs>